Всім гей, з вами Estey, і сьогодні відео, якого особисто я дуже довго чекала. І я його почала знімати достатньо якби неочікувано.
LE SSERAFIM 날 이끌어 to victory. I'm a smarter baby, smarter, smarter baby, smarter. 하나를 보면 열까지 간파해서 돌까지. Wanna be a winner, wanna be a winner. 계획대로 돼가지 난 나비가 될 애송이. I'm a smarter baby.
Що я хочу сказати про це відео, тобто ми будемо заповнювати мій журнал, мій інвентар, моє все-все-все. Як ви знаєте, я дуже люблю сайт StarPets, я вам хочу його порекомендувати. Це не реклама, це просто від себе щиро. Якщо ви реально хочете купити пети за невеликі гроші, то, будь ласка, цей сайт саме для вас. І я зробила всі кроки, які були необхідні, і зараз чекаю, щоб бот зайшов. Отже, так як я дуже люблю гру Adopt Me, і я дуже хочу, щоб у мене було все-все-все, із, тобто, із всієї історії, що було в Adopt Me. І тобто я хочу собі всіх петів в першу чергу. І поки я буду вам розказувати, я буду заходити на сервер. Ем, отже, я дуже хотіла отримати всіх петів, і я вирішила почати з самих комонівських петів, так як, ну, по факту це найбільш ефективно починати з самого маленького. І я вам, наприклад, покажу. Я знімала туторіал на свій канал, але не знаю, чи на даний момент він доступний. Отже, це мій другий аккаунт. І зараз я телепортувалася до бота. Ми йому кидаємо trade. Це я получаю першого пета Малео Bird. Господи. Якась, коротше, пташка. Наступний пет – це Робін. Наступний пет – це мангуста. І я, скоріше всього, буду їх оцінювати. Мангусту я оцінюю, ну, десь на вісім. Вона дуже мила і прикольна. Наступний пет – це у нас мишка. Я її взяла в неоні. Я її оцінюю десь на дев'ять, тому що вона дуже мила. І наступний пет Валрус, морж, якщо я не помиляюсь, він дуже прикольний, але я його оцінюю десь на шість, тому що він не настільки милий. І наступний пет – це такий Балі Старлінг, здається, він так називається. Я його оціню десь, ну, на сім. Наступний пет – це у нас Angelfish, тобто якби рибка ангелика, якось отак от. Я її оціню, оцінюю на вісім, вона дуже прикольна і мила. І наступний пет – це у нас тасманійський тигр. Я йому ставлю, ну, десь на п'ять, якщо не помиляюсь, він так нормально ціниться, але не дуже милий. Тут у нас невеличкі зміни, і наступний пет – це у нас Blue Bottle Fly.
Е, я його оціню, ну, десь на сім. Наступний пет це у нас Вур... Вулпер Тінгер. І я його оціню на четвірочку. Ну, не милий він, але достатньо прикольний. Наступний пет це у нас Булфрог. Е, він мені, ну, так собі подобається, я йому поставлю шість. Але не дивлячись на те, що це жаба, ну, також миленька. Наступний пет це у нас малазійський тапір, і я його чесно оціню, ну, на дев'ять з половиною. От із всіх команд, мені здається, він самий милий. Наш наступний пет це пепель, пе, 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 пепельна, пепелева зебра, або просто еш зібра. І вона одна з яких найбільше, тобто ціниться із всіх комуністських петів, я їй поставлю вісім. Отже, наступний пет це у нас літуча риба. Я її оціню, напевно, десь на сім. Мені здається, що вона прикольна. Далі у нас іде курча, і це, тобто, другий пет, який найбільше оцінюється після курочки, саме із комонівських петів. Я його оцінюю на дев'ять і вісім. Тобто дев'ять крапка вісім. Наш наступний пет це лігер, лайгер, хто як йому каже, це типу міні-версія тигрика. Він достатньо милий, я йому поставлю вісім з половиною. Наш наступний пет, якого ми получимо, таракан. Не дивлячись на те, що він кара... тарака... таракан, він дуже милий, я йому поставлю сім. Наш наступний пет це муха, тобто точніше комар. І я йому поставлю шість з половиною, і він достатньо прикольний. Наступний пет це садомоле, або точніше кріт. Він випадав з японського яйця. Я його оціню на вісім і три. Отже, наш наступний пет це ось такий лінивець із е, яйця динозавра. Динозавра. Е, я йому поставлю шість з половиною. Наш наступний пет це піщана риба. І він дуже прикольний, я йому поставлю сім з половиною. Виглядає достатньо мило. У нас знову тут невеличкі зміни. І наступний пет це така пірана, піранха, хто як їй каже, я їй поставлю три з половиною. Отже, далі у нас Kid Goat, або дитинка кізонька маленька. І це якраз зараз відходиться, відбувається, тобто цей апдейт, тобто Summer Fest, і я її оціню, ну, прям, ну, на дев'ять. Вона, мені здається, дуже милою. Отже, наступний пет це у нас отер. Я чесно не знаю, як він буде на українській, ну, але отер. Я йому поставлю шість. Ну, він достатньо прикольний, не дивлячись на те, що він не виглядає дуже мило. Наступний пет це у нас Garden Snake або садова змійка. Я її поставлю чотири, тому що я не дуже люблю змійок, але по-іншому вона дуже мила, вона в мене є в неонці. Наступний пет це привид, і він дуже милий, дуже прикольний. Я йому поставлю дев'ять, тому що в неонці, а особливо в меганеонці, він виглядає ну просто круто.
Отже, я вже на своєму головному аккаунті. Сьогодні в мене стукнуло сто днів Daily Login Streak, тобто ще сто днів заходила. Ем, я дуже рада. Отже, що я хочу вам сказати, хочу дуже вам подякувати за перегляд цього відео. Ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтеся на мій канал та переходьте в мій телеграм-канал. Посилання буде е, в описанні під відео. І ми зібрали всіх комонівських петів в Adopt Me.